Хоч яким вправним може бути водій, існують сили, контролювати які йому понад силу. Саме така ситуація склалася в однієї київської автомобілістки. У її Нісана відмовили гальма. У результаті вона зачепила машину, що була попереду. Але, на жаль, це був лише початок історії. Володимир Мельник продовжить тему.
Багаторічна безаварійна їзда для будь-якого водія плюс беззаперечний. Втім, на жаль, не забезпечує подібних гарантій на майбутнє.
Ще не пізня вечірня година. На проспекті Валерія Лобановського щільний трафік. Водійка Nissan Micra їде в загальному потоці і спокійно пригальмовує перед передньою машиною. Але гальма відмовляють. І вона вдаряє Nissan Qashqai, який у свою чергу вдаряє передню машину, а та за інерцією ще одну.
Ауді і Honda постраждали менше, а от Кашкай від маленької землячки відхопив солідно. Крім того, Мікра одразу спалахнула.
Сработали подушки, и загорелась машина.
Угу. А у вас таке раніше траплялося з гальмами?
Нет, не було ніколи.
Не було такого. І тобто, е, ну, в чому ви бачите причину, що гальми не спрацювали, і причину того, чому машина загорілась?
Ну, ну, машина, наверное, загорелась от удара, я не знаю.
Добре, що водії і потерпілі, і ті, що проїздили повз, зорієнтувалися миттєво. Вогонь салон зовсім не пошкодив. Саме небайдужим чоловікам водійка завдячує тим, що машина підлягає відновленню.
Почали гасити, загасили.
Ви допомагали теж гасити, так?
Ну, в мене багажник не відкривався від удару, видно, пошкодили ззаді цей. Ну, тут з усіх автомобілів по, по, взяли вогнегасник, і, і автомобілі зупинялись поруч, потушили. Ну, і таким чином.
Протягом якого часу вдалося погасити Nissan Micra?
А десь дві хвилини, може хвилину.
Ганна тринадцять років за кермом, працюючи автокур'єром, щодня накручує до двохсот кілометрів. Каже, її мала ніколи не підводила, а тут подвійна халепа. За попередніми припущеннями, гальма могли не спрацювати через раптовий витік рідини із системи, а спалахнуло авто, ймовірно, через замикання електродротів після різкого удару.